Вітаю, фанати гік-культури, з вами дядько Рік, це огляди Funko, погнали! Сьогодні у мене на огляді Funko Pop Tees. Це набор з фігурки та футболки з принтом в стилістиці Funko. Сети зазвичай випускають для різних магазинів ексклюзивно, та, наприклад, ці два сети виходили ексклюзивно для музикального магазину E M P. Але, на жаль, в мене європейський варіант, тому в мене будуть стікери Special Edition. Ще й старого дизайну. Не дуже. Одна фігурка приїхала трошки раніше, я не втримався, вже відкривав її, тому, мабуть, з неї і почнемо. Обидва набори по серіалу «Мандалорець». Саме ця з фігуркою Дозору смерті. Це мандалорський отряд бійців. Така фігурка виходила вже не ексклюзивна, але різниця у них тільки в двох штрихах білої фарби, тому ця фігурка відправляється в список «Що то, що ето». Фігурка зі стікером Special Edition. Кому цікаво, показую фігурку з усіх боків. У попередньому огляді Funko Mystery Box я вже казав, що там може попастися схожа фігурка, теж мандалорець Death Watch або Вартовий смерті, як я його назвав, або Дозор смерті, але там фігурка з джетпаком, а тут вона в статичному варіанті, відрізняється лише відсутністю декількох полосок на броні. Але мені дуже подобається ця фігурка, вона така матова, але на ній дуже видно <laughs> відбитки пальців. Дуже приємно на дотик. І, до речі, шолом дуже схожий на шолом Боба Фетта, але є декілька-декілька відмінностей. Я, може, вставлю, як виглядає Funko Pop Боба Фетт. Ви зможете порівняти. Поки я тоді з цією фігуркою закінчую. Далі у комплекті є футболка. На цьому все на один комплект. Ну, Мені дуже вона подобається на дотик, вона дуже приємна. Як вказують на коробці, це стопроцентна бавовна. Це розмір L. Ніби мій розмір, але трошки в ній тіснувато. Нереально крутий принт. Мені дуже подобається сам арт, який тут зроблений. Але якість принта залишає бажати кращого. Він, він, він не прям клійонка, ні. Але мені здається, якщо її часто прати, то може випратися принт. Але я її все одно носити не буду, тому що я колекціонер. Якщо ти колекціонер, ти храниш фігурки в коробках, а футболки теж в коробках. Другий сет я ще не відкривав, тому роблю це прямо зараз із вами. Це набор з дроїдом ай джі одинадцять. Це дроїд мисливець за головами, якого відремонтував, перепрошив, перепрограмував Квіл після влучного пострілу мандалорця. Мені дуже подобаються дроїди зі Star Wars. Я, мабуть, даже хочу позбирати трошки. У мене є пару дроїдів типу бі бі вісім, ар ді два, дроїд із Хана Соло, який був помічником Лендо Калрісіана. Я не пам'ятаю, як її звати, то була дівчина, наскільки я пам'ятаю. Отак от в оригіналі запаковані фігурка і футболка. Тож спочатку подивимось футболку. Так от акуратно запаковано. От про що я казав, вони приліпають. Принт зліпається. Якість принта взагалі не подобається. Але який же він ядрений. Цей зелений просто ніби світиться. Це вже розмір ікс ель, вона велика. Ось такий принт. Офігезний. Офігезний просто. І дуже приємно на дотик. Просто з коробки хочеться в неї закутатись повністю. І, мабуть, прямо на ній розпакуємо фігурку. Як вже я казав, дроїд ай джі одинадцять Special Edition з маленьким Грогу в сумці нагрудній. Ця фігурка з кінця першого сезону, з моменту, де він рятував Грогу від імперських штурмовиків.
Дуже незвичайна фігурка. Вона вища за звичайну фігурку Funko. Та просто, якщо по стандартним фігуркам ти зразу розумієш, що то Funko, тому що в них великі голови і маленькі тіла, то в цьому випадку навіть одразу не зрозумієш, що це фан-, це Funko, тому що в нього ніби і нормальна голова, <laughs> це дроїд, там фіг зрозумієш, яка в нього повинна бути голова. В нього два, е, бластери, а один бластер і друга винтовка. Маленький Грогу, але ти Грогу вже як стічив. Головний плюс – це вартість. Це насправді для ексклюзивів та ще й з футболками е, дуже невелика ціна. Тобто я кожного забрав приблизно по сімсот гривень. Зараз е, класичні фігурки стоять десь сімсот-вісімсот гривень. Тому для набору ексклюзивного з футболкою та фігуркою сімсот гривень – це дуже класна ціна. З мінусів е, це футболки. Вони дуже класні, вони приємні на дотик, але цей принт, він, я думаю, дуже швидко випреться і буде вже не в такому гарному стані. Але якщо ти колекціонер, то ти їх не будеш носити, і вони в тебе будуть в гарному стані. Ти будеш доставати їх, любуватись іми, запаковувати обратно і забувати ще на кілька років. Ще один невеличкий плюс, як на мене, це оця коробка, в якій все знаходиться. Тобто ти можеш зберігати це красиво прямо в цій коробці, не достаючи їх. Або, як роблю я, для мене це зручно, на поличці я ставлю коробку таким чином. Перший план якась фігурка, другий план ще одна фігурка зверху. Тому виходить такий каскад фігурок, і вони не стоять сплошною стіною. Це виглядає краще, ніж просто вони будуть стояти одна на одній. Як на мене, прикольна фішка. Ну і вирок. Дуже класні фігурки, приємні ціни, приємні футболки. Нереально яскраві і круті арти на футболках. Це окремо я хочу зазначити, тому що я просто в захваті від них. Я б навіть десь купив би рамки і просто запакував би футболки в рамки, щоб вони висіли на стінах, тому що я в захваті. Нереально. Так що ж, рекомендую. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!